Привіт! Сьогодні темою відео буде жалість до себе. Чому жаліти себе – це погано, для чого потрібно від цього позбуватися і взагалі як позбутися від жалості до себе, які перші кроки постійно потрібно зробити для того, щоб викинути цю деструктивну таку поведінку свого життя і взагалі чому більшість людей жаліються, але от є отаке: більшість жаліються, але хтось робить, і той, хто робить, завжди виграє і завжди доходить до своїх цілей. Тому е, переваги того, що ви будете не жалітися, а йти до своєї цілі і робити конкретні дії, я думаю, вони очевидні. І так, поговоримо про жалість про себе. Жалість, жалість до себе – це от таке поняття, як постійне, ви постійно себе жалієте, обмежуєте в чомусь, ви не розумієте, що вам потрібно. Тільки на вас щось не вийшло, ви зразу ж себе починаєте якось обзивати, чи ви зневірюєтеся. Це все входить в поняття жалості до себе. Як взагалі зрозуміти, що ви така людина, яка жаліється через те, що більшість людей просто е, живуть тим, тими своїми такими набутими наративами на протязі всього свого життя, і вони навіть не розуміють, що вони, от я входжу, наприклад, що та людина входить в то число тих людей, які жаліються про себе. Взагалі, як це відслідкувати? Що вам потрібно в першу чергу зробити? В першу чергу вам потрібно відслідкувати хід своїх думок. Тобто на один день ви сідаєте і цілий день продумавши, ви, наприклад, раз в дві, раз в три години сідаєте і аналізуєте, про що ви думали. Не обов'язково це має бути сто відсотків запам'ятовування, не обов'язково це має бути навіть вісімдесят відсотків запам'ятовування, це мусить бути розуміння, які емоції ви відчували. Тобто, наприклад, страх, агресія, жалість і так далі. Чим більше жалості ви відслідкуєте в собі, тим більш ймовірно, тим більше є тим, що ви відноситеся якраз до тих людей, які і жаліються на своє життя, але нічого не роблять, бо коли вони роблять, в них не виходить, і вони далі починають себе жаліти, входять в такий замкнутий круг, і виходить так, що вони просто звідти не можуть вийти через те, що в мозку сформувалася вже звичка, а звичка, особливо коли вона набута від батьків чи від округи, яка теж жаліється, і так само, як і батьки, як і друзі, як і, наприклад, колеги, ви просто не помічаєте того, як ви починаєте жалітися на протязі всього свого життя, ви жалієтесь на себе, на колег, на директора, на друга, на другу половинку і так далі. Що вам потрібно зробити в першу чергу, щоб ви зрозуміли і для себе, як вам потрібно діяти? Все дуже індивідуально, але в першу чергу, що вам потрібно зробити, це просто взяти відповідальність в свої руки за себе і розуміти, що якщо у вас, наприклад, ви зробили якусь дію, Ви її зробили, це ваша так якби відповідальність. І е, якщо ця дія навіть не вийшла, вам потрібно розуміти, що не все виходить з першого разу. Є таке, що і виходить, але не все виходить з першого разу. Не потрібно йти до якогось конкретного ідеалу. Потрібно розуміти, що у вас є потенціал, який ви в собі зародили тим, що тільки ви подумали про те, що вам потрібно щось краще, воно у вас є вже в голові і є і в ваших діях. Просто і коли у вас щось не виходить, ви просто впадаєте в такий стан жертви і далі починаєте жалітися на себе, на когось і так далі. Тому що, в першу чергу ви просто відслідковуєте це і просто стараєтеся побачити себе збоку, тобто себе від третього лиця, що я зробив в тій ситуації, та ситуація як на мене вплинула. Задавайте мозку побільше питань взагалі. Мозок любить ясність конкретну, тобто коли в нього немає запитань, немає, верніше, відповідей, він буде сам вам давати запитання. Тобто вам будуть приходити нав'язливі думки, вам будуть приходити непотрібні вам думки, і вони будуть вас дуже сильно збивати з вашого потоку, з вашої творчості, з вашої роботи і взагалі з вашого ритму життя, яке ви самі собі і придумали. Тому, відслідкувавши це, в першу чергу вам потрібно просто зрозуміти, що це все виправимо, не треба йти до якогось, не знати якого ідеалу, і що у вас все мусить вийти з першого разу, що ви все зможете осилити з першого разу, і що ви взагалі зможете як не з першого, не з другого, не з третього, то з четвертого. Тобто потрібно розуміти, що немає такого, що в ідеалі ви все зробите за один раз. Дайте собі право на якусь помилку, дайте собі право на якийсь свій досвід через те, що якщо ви раз зробили, у вас не вийшло. Це все формує ваше життя, ваш досвід. Тобто, чим більше помилок ви отримаєте на протязі життя, тим більше в житті ви пізнаєте чому. Тому що кожна помилка, якщо вона аналізується, вона призводить до виправлення цієї помилки, тобто ви починаєте шукати шляхи, ви починаєте задавати собі запитання. І кожна виправлена помилка, кожен новий шлях – це щось нове для вашого мозку. Ваш мозок починає звикати до того, що ви робите якісь нові дії. Ті нові дії дають вам новий результат. Через те, що якщо будете робити одні дії і у вас не буде нічого виходити, і ви надієтесь, що у вас за якийсь десятий раз вийде, так насправді так не буде. Через те, що якщо ви змінюєте підхід, вам потрібно змінювати і дії, і змінювати ритм, і взагалі перспективи, амбіції свого життя. Якщо, наприклад, ви е, спробували вивчити іноземну мову, так? Вона, може, у вас не вийшла за перший раз, чи, можливо, ви не доклали певних зусиль, чи, можливо, просто є реально такі люди, які, яким важко вивчати мову, набагато важче, ніж тим, хто, кому вона легко дається. Тобто в одних розвинута більш аналітична частина, в других розвинута більш творча частина. І, тобто, якщо хтось вивчив мову швидше, вам не потрібно себе рівняти з тією людиною, вам потрібно просто зрозуміти, що у вас своє, у вас свій час на це вивчення, у вас свій досвід цього вивчення. І якщо у вас за перший раз не вийшло, ви потім взялися, наприклад, знову в якийсь другий раз, це знову вас не влаштувало. Чому так відбувається? Тому що, можливо, ви собі ставите занадто високу планку, і ця планка просто не оправдовує ваші дії, тому що дії ви робите, наприклад, одні й ті самі, або дії інші, але все одно вони не приносять результату. Чому? Тому що кожен раз, взагалі діючи, ви будете розуміти, що потрібно, якщо це не працює, потрібно шукати новий підхід. Ви шукаєте новий підхід, новий підхід починає як, в якомусь чином по-іншому працювати, через те, що це новий підхід, нові дії, новий результат. І з часом ви дійдете до того, що ви відкинете оце все лишнє, тобто у вас, наприклад, не вийшло десять разів, але ви кожен раз міняли щось, кожен раз аналізували. І на одинадцятий раз вам буде набагато простіше, бо ви вже відкинули десять моделей, які ви до того зробили. І вам буде простіше вивчити, чи простіше будь- ну, тобто це підходить до будь-якого випадку, не тільки до вивчення мови. І от чим більше ви будете раз пробувати, тим більше ви будете відкидати оцього непотрібних дій чи невдавшихся дій, і тим швидше ви будете йти до свого результату. Тому не бійтеся робити якусь помилку і не бійтеся того, що у вас не вийде, тому що якщо у вас не вийде, ви все одно залишаєтесь в плюсі, це все одно виграшна ситуація. Тобто, якщо у вас вийшло, це виграшна ситуація, бо ви досягли того, чого хотіли, і якщо у вас не вийшло, це теж виграшна ситуація, тому що ви отримали досвід, а досвід переросте в правильні дії, і правильні дії приведуть до іншого, більш правильного результату. І чим більше ви будете помилятися і відкидати непотрібні вам моделі оцих дій, тим швидше ви сформуєте свій алгоритм, за яким ви дійдете до конкретної цілі, і тим краще вам буде взагалі по житті, по досягненню, по досягненню інших цілей, тому що ви будете розуміти, що ага, якщо в мене оце не вийшло, зато в мене вийде друге, якщо в мене друге не вийшло, в мене вийде третє, але я кожен раз буду змінювати підхід і робити чуть трішки інші дії, або, наприклад, кардинально інші. Це, це індивідуально і залежить тільки від вашого прожитого досвіду. Тому не бійтеся того, що ви, у вас не вийшло за перший раз. Цей, цей раз принесе вам досвід, і е, просто тим, що ви будете себе постійно жаліти і такі, блін, в мене не вийшло, я не знаю, чи мені потрібно ще раз пробувати, а може в мене знову не вийде. Ну, В більшості так і люди, які жаліють себе, в більшості так і говорять. Тобто вони, якщо не жаліють себе через те, що в них не вийшло, то вони це спихають на когось і жаліються комусь, наприклад. Я думаю, в кожного була ситуація така, коли вас використовували як якусь подушку для випла, тобто людина хотіла просто виговоритися, виплакатись вам. А це через те, що вона вже просто настільки е, багато себе жаліла, що їй потрібно вже і пожалітися комусь іншому, тому що для себе вона вже не знаходить жодних відповідей на запитання, і їй просто потрібно вже і збоку для когось, щоб витягнути, щоб викинути на когось ту, той весь негатив, і тій людині після того стане легше, а вам що, а вам навпаки, через те, що людина вилила на вас негатив. Але зараз не про це. Що потрібно робити? В першу чергу це відслідковування, як я, як я сказав, в другу чергу це просто прості дії. Про те, що ви аналізуєте свій підхід, от, от, от той раз, що у вас не вийшов, за який ви боїтеся, чи за який ви себе жалієте, ви просто оформляєте його для себе як досвід, який з часом все одно принесе вам результат. Тобто ви розумієте, що я зробив цю дію, ця дія не підійшла, я зроблю іншу дію, навіть якщо вона не підійде, я зроблю третю, четверту і так далі. Це вже залежить від вашого, від вашої ситуації, все індивідуально. Але навіть коли, наприклад, дуже завжди від, оця фраза, що Томас Едісон, коли винайшов лампу, він спробував десять тисяч разів, ну, умовно кажучи, ми не знаємо точної цифри, він спробував багато сотень разів, і в нього вийшло от через стільки сотень разів. Тобто він кожен раз змінював щось, кожен раз щось міняв, але як результат він все одно добився своє, свого. Чому? Тому що він виконав максимально велику кількість е, цих алгоритмів е, дій, які потрібно йому було зробити, і він відкинув все непотрібне, і все одно рано чи пізно дійшов до потрібного. Тобто на це може піти великий проміжок часу, коли ви дійдете до того, що вам потрібно зробити в конкретно вашій особистій ситуації. Але вам потрібно розуміти, що ви все одно будете в ситуації виграшу, тому що ви будете, чим більше досвіду ви проживете, чим більше дій ви виконаєте, тим менше їх залишиться в перспективі до виконання. Тобто кожен підхід все одно має якусь вичерпну кількість дій. Вам потрібно розуміти це, тобто це не буде завжди, що ви не зможете ніколи. Якщо вже настільки ви не можете взагалі нічого зробити, тобто реально у вас не, не виходить якась ситуація, не виходить там щось вивчити, щось доробити, щось відкрити, щось зробити, ви просто-напросто можете запитатися, чи пораду, чи взагалі спонукання до дії від конкретно, конкретно людини, яка досягла от оцій проблемі, яка і у вас, якихось висот. Тобто, щоб вона вже в цьому преуспіла і зробила вже максимально, тобто виконала оцю, пропрацювала цю проблему, і в неї є вже конкретно результат, який вона отримала. Тому крім відслідковування і оцих дій, вам ще потрібно і дивитися за собою, аналізувати себе, як ви себе поводите, яке у вас відчуття після того. Тобто ви можете себе пожаліти деколи. Тобто це в цьому це є нормально. Всі люди є такі, що ну, більшість людей люблять, щоб їх просто пожаліли. В деяких ситуаціях це умісно, в деяких ситуаціях це потрібно, але ви повинні розуміти, що чим довше ви будете в цьому стані, коли ви себе жалієте, тим слабшим ви будете ставати. Тобто слабкі часи, слабкі, верніше, люди створюють такі слабкі часи. Тобто вам буде важко вибратися з цього самим, ви можете дійти до якоїсь депресії тим, що ви просто-напросто почнете себе заганяти, жаліти. Тому вам потрібно розуміти, що в мозку, мозок так працює, що чим більше ви будете виконувати певну послідовність дій, якщо вона одна й та сама, навіть якщо вона чуть-чуть відрізняється, ну, тобто це не суть, ви формуєте в своєму мозку зв'язок, такий нейронний, який кожен раз укріплюється. Тобто, тим самим, що ви, як ви колись вчили вірш чи в школі, чи будь-де, чи ви просто щось завчали, тобто ви просто повторяли це максимальну кількість разів, одне і те ж саме, правильно? І у вас сформувався настільки міцний зв'язок, що він може бути на протязі, тобто він сформувався на протязі тижня, допустимо, а може бути потім доступний вам на протязі десяти років, п'ятнадцяти років, в залежності, наскільки ви це, цю дію повторяли. Тобто це те саме, як навчитися їздити на велосипеді чи на машині. Вам, ви це навчитеся, і вам просто потрібно після того деяку, деякий час, але набагато менше, ніж тій людині, яка буде вчити це з нуля на відновлення. Тому потрібно розуміти, що чим довше ви себе заганяєте і чим довше ви в цьому стані жертв, в цьому стані жаління себе, тим важче вам буде звідти вийти, по-перше. А по-друге, тим складніше вам буде себе якось дисциплінувати і спонукати до роботи. Тому що в мозку сформується вже оцей зв'язок. Цей зв'язок буде настільки міцним, що вам потрібно буде дуже велику кількість часу, наприклад, там рік, чи півроку, чи місяць, в залежності від дій, щоб його позбутися і е, повністю пропрацювати його, вийти з нього. Тому е, не затягуйтесь, тобто ви можете себе пожаліти в якихось, в якихось конкретних ситуаціях, якщо вас ніхто не жаліє. Це теж добре говорити з собою і якось з собою співпрацювати і домовлятися, але не затягувати, бо чим довше ви затягнете, як я і казав, тим важче вам буде звідти вийти, бо сформується оцей зв'язок нейронний, який буде вам тільки мішати. Тому Відслідковуйте, аналізуйте і дивіться, як ви по ситуації. Тобто ви зробили це, вам це не сподобалося, робіть інше, зробили інше, більш-менш подобається, так, але не досконало. І просто додавайте якісь конкретні нові дії. І тоді вам буде набагато легше. Чому є от багато хто каже, що є от люди, які жаліються, а є люди, які роблять. І ті, хто роблять, досягають результатів. Чому це так, якщо так брати підсумком за все сказане? Тому що ті люди, які діють, в них немає сумнівів, вони себе не жаліють, вони розуміють, що в них є певний план, до якого їм потрібно дійти, в них є дисципліна. Через те їм набагато простіше в цьому плані, і вони розуміють, що я мушу діяти тоді-то, я себе там пожалію, але це буде невелика кількість часу, бо через те, що мені потрібно зібратися і діяти, бо моє життя залежить тільки від мене. Взагалі потрібно зрозуміти, що ваше життя залежить тільки від вас, і якщо ви чекаєте помочі з боку, то ви не вмієте взагалі бути собою, і ви не вмієте самі бути самостійним. Тобто, якщо ви чекаєте, що хтось вам допоможе і витягне вас з якоїсь цього вашого жалісливого стану, вас ніхто не витягне, крім вас самих. Вас, вас, вас може пожаліти якась людина, вам після того стане легше, ясне діло, але ви, чим більше ви будете звертатися до тієї людини, тим більше, частіше ви не будете пропрацьовувати оцей свій досвід, тим гірше буде для вас, через те, що ви будете це з, з, з жалінням цим затягувати, і цей час буде подовжуватися і подовжуватися, зв'язок буде укріплюватися, і потім вам буде з цього вийти практично нереально. Тому навчіться говорити з собою і бути собою, і зрозуміти, що вам, крім себе самих, ви розумієте себе краще, ніж всі інші. Тому вам потрібно розраховувати в будь-яких ситуаціях тільки на себе. Вам потрібно розуміти, що ви в першу чергу змушені пропрацювати це з собою, вийти з цієї ситуації самі. І не потрібно звертатися до когось, якщо це не якась така глобальна ситуація, якщо вона не потребує якогось боку. Тобто, якщо це суто ваші проблеми, наприклад, тим, що ви, у вас щось не виходить, чи тим, що вам щось дуже важко дається. Тому розумійте, що в цьому житті вам потрібно, ви будете жити все життя тільки з собою конкретно. Тобто у вас буде друга половинка, само собою, але якщо ви навчитеся бути собою, то у вас буде, будуть ті самі проблеми з вашою половинкою. Тобто, якщо ви себе жалієте, це просто поведінка дуже легко приймається від когось, тому що світ так побудований в більшості, що, ну, не знаю по, по якій це статистиці, що дев'яносто відсотків людей, вони ж є якщо порівнювати по соціальним нормам, не успішні. І через те ця поведінка дуже легко приймається, бо тут нічого не потрібно робити, це ти просто жалієшся, ти просто себе якось жалієш, себе е, вносиш в, в цей стан. І е, від того, що нічого не потрібно робити, мозок такий: ну давайте, погнали, будемо це робити, через те, що, по суті, для мене це не, не енергозатратно. А тільки ви подумаєте про те, що потрібно щось робити, це мозок зразу розуміє, що це енергозатратно. І е, зразу це починає відторгати, тому що для нього взагалі він так створений, щоб навпаки е, економити вашу енергію і е, робити з вас таких слуг його, тобто, щоб ви служили своєму мозку, але насправді в двадцять першому столітті ви, потрі... ви мусите розуміти, що ви маєте керувати своїм мозком, а не хтось інший. Тому не жалійте себе взагалі, не то, що взагалі від слова зовсім, а від того, що навчіться бути собою, навчіться так з собою поговорити і так це все якось в своїй голові виправити, щоб ваш мозок не відторгався і він взагалі щоб не зрозумів, наскільки ви викрутили цю ситуацію. Тобто ви можете себе пожаліти, так, і через те, щоб дати мозку оцей, оце розуміння, але одночасно з тим пропрацювати, чому я так зреагував, що я можу зробити на другий раз, щоб так не реагувати, як мені взагалі поступити в цій ситуації, чому ця ситуація так мене зачепила. Тобто, чим більше запитань, тим більше відповідей, а чим більше відповідей, тим ясніше вашому мозку живеться, тим менше він вас буде грузити через те, що в нього є напряму відповіді, які він отримав від вас. Тому відповідайте на запитання побільше, ставте собі побільше запитань, відповідайте на них, і у вас ніколи не буде такого, як нав'язливі думки, як якісь думки про свою невпевненість, про своє якесь нерозуміння себе і так далі. Тобто, чим більше ви будете себе пропрацьовувати, чим більше ви будете за ці ситуації взнавати, чим більше ви будете це все аналізувати, відносити до цього більш критично, а не емоційно, тим легше вам буде взагалі по житті, і ви будете розуміти, що от я зараз себе пожалію, але після того я встану і зроблю, а не буду це продовжувати робити на протязі енної кількості часу. Тому, як підсумок відео, що би хотілося сказати? Хотів би сказати, що жаліти себе це можна, але тільки конкретно невелику кількість часу. Потім ви мусите взяти свої себе в руки і зрозуміти, що відповідальність за ваш стан лежить тільки на вас, за ваш настрій, за ваш день. І чим довше ви будете оце нити, тим довше у вас буде цей стан. Чим довше у вас буде цей стан, тим більше у вас буде міцніше сформований цей зв'язок, тим важче вам буде з нього вийти. Тому е, старайтеся вийти якнайшвидше і діяти якнайшвидше. Саме е, кращий спосіб взагалі в будь-яких емоційних станах – це просто діяти. Просто дійте.
Не йдіть до якогось ідеалу, розумійте, що дайте собі шанс на помилку, розумійте, що немає в житті такого всього ідеального, що буде виходити за, за перший раз, як це пише там всюди в книжках чи в якихось конкретних фільмах е, показано. Будьте готовим до того, що вам потрібно от свої помилки пропрацьовувати, що вам потрібно це все якось самому це вивозити, бо тому що ви сам в себе на протязі всього життя і вам жити тільки з собою на протязі всього життя. Тому я думаю, що ви, люба людина може з цим впоратися. Немає такого, що е, хто, хтось це може, а хтось не може. В кожного закладений свій потенціал, само собою, але чим більше ви будете пропрацьовувати, аналізувати, задавати питання, тим легше вам буде по житті. Тому е, дякую за увагу, дякую за витрачений час і до зустрічі в слідучому відео.